Вночі ворог завдав атаки на Холодногірський район міста Харкова. Безпосередньо влучання було у приватний сектор, це звичайний житловий сектор на території Холодногірського району. Влучання було у житловий будинок, сталися руйнації, сталася пожежа саме цього житлового будинку. Крім того, полум'я перекинулось на поруч розташовану оселю, там горів дах альтанки. До місця події негайно прибули підрозділи ДСНС. Вдалося досить швидко локалізувати пожежу на загальній площі 150 метрів квадратних. На жаль, в результаті обстрілу загинула 20-річна дівчина, ще троє людей постраждало. Це ще одна дівчина, жінка та чоловік. 18-річну дівчину було госпіталізовано до лікувального закладу. О 4:30 пожежу повністю було ліквідовано. На місці події працюють комунальні служби для усунення уже наслідків ворожої атаки, допомагають людям закривати пошкоджені вікна, так як поруч розташовані будинки, щонайменше 10 будинків житлових зазнали пошкоджень.